В Москві блекаут. Путін у розпачі, Орешник знищено.
Представляете, «Орешник» уничтожен. Об этом говорят украинские спецслужбы. Глава СБУ Василий Малюк рассказал, что Украина смогла уничтожить одну из российских ракет «Орешник».
А в Донецьку виживають як можуть.
Когда в ДНР нет воды, мы набираем воду под дождем. Вот так оно работает.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Путін ридає та катається під столом у власних соплях. Україна знищила один з трьох орешників на полігоні Капустін-Яр. Це була спецоперація СБУ.
Представляете, «Орешник» уничтожен. Об этом говорят украинские спецслужбы. Глава СБУ Василий Малюк рассказал, что Украина смогла уничтожить одну из российских ракет «Орешник». Она была проведена еще летом 23 года на полигоне Капустин-Яр в Астраханской области.
Весь цей час про ураження Орешника не розповідали, але це відбулося ще до того, як вони у своїй пропаганді почали цю історію розганяти. А тепер уявіть, вони знали, що одну з трьох ракет знищили, і вони все одно розповідали, яка це суперзброя і взагалі вундервафе.
А здесь президент вышел и сказал: жахнем.
Так надо жахнуть надо.
Жахнем. Потому что, видимо, дождались буревестника, орешник есть, жахнем.
Надо жахнуть.
Ой, як незручно вийшло, правда? Суперзброя у вас є, а захистити її тупо нема чим. Біда, біда. Зате головне, що Путін захищений. Москва сидить без світла. Росіяни хотіли лишити нас без електрики, ми попереджали, в цю гру можна грати вдвох.
Зеленский тут уже открыто угрожает тем, что собирается бить вглубь России, обесточить Москву.
Но тепер наслідки настали, тепер в Москві дискотека. Зате москвичі, звісно, не розгубились і влаштували собі світлошоу. Ну а ще чим займатися в країні з бурєвєсніком і орешником. Ви б не казилися так з переляку, а то зараз у вас ще й в ліхтариках батарейки сядуть і будете жити від світанку до сутінок, чисто як у середньовіччі. Хоча чого це ми, ви ж наче й хотіли в Російську імперію. Мрії збуваються, просто не так, як ви хочете. Лайфхаки по виживанню у так званій ДНР. Води немає, походу не буде, доводиться викручуватись, добре, хоч дощ є. Якщо що, можна набрати воду прямо у відро.
Когда в ДНР нет воды, мы набираем воду под дождем. Вот так оно работает.
А как жить? Здесь набирать? Ну а что делать? Я буду бежать. Парашу смывать чем-то надо.
Донецьк при Путіні прямо таки розквітнув, от раніше, коли Україна контролювала цей регіон, там вода лилась з труб, а тепер просто з неба. Прогрес.
Сейчас мы покажем, как мы набираем водичку в Донецке. Вот таким образом это все и происходит. Вот водичка набирается. Вот еще.
Головне, що з Росією, правда, оте, що без води та цивілізації, то вже таке. Руський мір, він же високодуховний, а не високотехнологічний. Бензину немає, як далі жить. Паливна криза на Росії дісталась навіть до Забайкалля, що за 7 тисяч кілометрів від України, а ви кажете, санкції неефективні. Все вони ефективні, просто треба більше українських санкцій.
Тут нет 92-го вообще ни на какой, там ТТ нету, 95-й, здесь 95-й, а здесь вообще никакого. Все, последний бензин продают. А как дальше жить, что мы будем делать?
Ну ви, наприклад, можете почати їздити на віслючках, ви ж їх наче любите. Ну або почати заправляти машини водкою. Поки що ми не плануємо у вас забирати цю священну амброзію, але ключове тут поки що. Зет-патріоти повстали, турбоватник Євгеній Гольман кричить у камеру, що все пропало, і взагалі Росія програла, причому вже.
И сейчас Трамп хочет прилететь, все южные республики собрать, предложить конфеточку и начнется. Предлагать уже началось. Казахстан уже переходит на оружие американское. Самолеты летят, посольство строят. Все у них с нами-то никто не садится. Так, каля-баля, чего кого. Три двойки до ноля не выходит. Летаем, ездим, тратим деньги. Нам это надо. Надо с таможней вопросы решать. Мавиков нету. Пацаны как будут ходить в разведку? Что происходит? Враги вокруг.
Ні мавіків нема, ні гордості, всі так звані союзники Росію кинули, лишилась вона одна. Ми нагадаємо, це ви воюєте виключно проти України. Якби нам НАТО реально допомагало, а не тільки підтримувало, ти б нив не про те, що мавіків не вистачає, а про пакети, хоча почекай, всьому свій час. Вугледарські ждуни розповіли, як люблять Путіна, ну точніше, як ждуни, росіяни, яких привезли з большої землі на руїни Вугледару. Місцевих там не лишилось, бо росіяни всіх вбили, але картинку показати треба, тому притягнули ряжених клоунів.
Земля шаталась, дом шатался. Ну, брали город Угледар.
И идут ребята вот так вот на полу этих самых, красное это самое, и мы знаем, что это ребята.
Ну так, росіяни у Вугледарі йдуть по вулицях. Нагадаємо, у Вугледарі йшли вуличні бої, де билися за кожен район. Якби росіяни йшли по вулиці, вони б стріляли на ураження в усіх, кого бачили, бо у вуличних боях ти не думаєш, а дієш. А ці дурники розповідають, що їх зустрічали.
Сатана царствует.
Я человек верующий, я говорю, как оно есть. Это все правда.
Мы знали, что это Россия. Мы готовы были неделю ждать, отбомбитесь, ребятушки, только, только освободите нас.
Освободіть нас від життя, ото ідіоти. Знаєте, до речі, що їх видає, ніхто з них не використовує назви вулиць та народні назви локацій. Тобто ніякого тобі там біля заводу, біля стели та ще подібних умовних позначень, якими користуються місцеві в будь-яких регіонах. А значить, ніякі вони не місцеві, а Росія просто робить на крові патріотичний контент. Сподіваємось, ці покручі там у Вугледарі і лишаться, бажано під ним. ФСБшник у рясі жене росіян воювати, а йому самому Бог заборонив, а ви слухайте і йдіть помирайте за інтереси Путіна. Тільки не забудьте скинутись на новий Мерседес для потреб храму.
Как повзрослеть человечеству?
А я бы сказал сейчас, ну, как это звучит глупо.
Ну уж давайте.
Вот. Повоевать.
Повоевать?
Да. Повоевать за свою семью, за свой народ, за свое счастье, за свое будущее, за своих детей. Что когда мы все повоюем, вот, мы перестанем быть детьми. Когда началось СВО, я собрался подписывать контракт. Хлеб хотел идти печь, помогать чем угодно. Ну, Господь, слава, слава Богу, отвел.
А може, не Господь, а просто хтось вирішив, що краще вже хайпанути на війні, замість того, щоб брати у ній участь. Це ж так круто розповідати, що всі мають воювати, видно всі крім тебе. Краснодарці користуються раціями, бо нема інтернету. Технологічний прорив на Росії вже настав, чи поки що це тільки ривок?
Я говорю, печенье юбилейное найди мне, пожалуйста, и кефир.
Я ищу. О, а не, это какое-то другое. Тут нет юбилейного, прикинь.
А, тогда овсяное, пожалуйста. Овсяное, помнишь, я в коробочках показывал овсяное печенье такое?
Почему по рации я не могу видео показать?
Я только об этом подумал.
Скоро їм і рації буде заряджати ніде. Так вони стаканчики до ниточок прив'яжуть і будуть так по магазинах ходити, звісно, якщо в магазинах теж хоч щось буде. Суперсолдат Путіна рахувати вмієш ніяк ні, ну тоді і втрати російської армії порахувати не зможеш. Ідеальний мобілізаційний ресурс.
Ну, рассказывай, сколько времени?
Не могу знать.
Почему?
Не умею по часам определять, по стрелочкам.
А по каким ты учился?
Электронные.
А в школу как просыпался?
Мама будила.
Мама будила?
Да.
Тебе сколько лет?
19.
19 лет. И у тебя только электронные были?
Так точно.
А вот по таким часам тебя не учили пользоваться?
Учили.
И что, не научился?
Затупил.
Затупил?
Так точно.
Саме такі солдати потім бачать в Україні унітаз. У них у голові спрацьовує якийсь природний тумблер, який перетворює їх на уга-буга, і вони тягнуть його собі на болота.
В РПЦ заявили, що всі, хто виступає проти війни, поклоняються антихристу. Бо як це так? Ви що, не хочете вбивати людей в іншій країні, не хочете, щоб вбивали вас? Єретики!
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста.
А прихожани стоять і очима кліпають, слухаючи маячню цього бовдура в рясі. Цікаво виходить, ми почали злочинну війну проти іншого народу, проти нас повстала частина нашого народу, то голосимо їх ворогами віри. Таке б навіть Сталіну в голову не прийшло. Росіянка обікрала СВОшника, поки зет-патріот воював за валізку Путіна, його дружина вже знайшла собі нового чоловіка. Як тільки окупант повернувся додому без руки, вона його просто обікрала. Так-так, це ті самі традиційні цінності.
Первым делом военный заметил отсутствие телевизора и дивана.
Звісно ж, він помітив, бо як же без телевізора та дивана дивитись випуски Соловйова, де він розповідає, як усіх учасників так званої СВО на Росії поважають.
Вот единственное, холодильник оставили. Как теперь выясняется, только потому, что у меня есть возможность найти от него чек.
Оказалось, что орудовали не налетчики. По словам Владимира, всю мебель и технику вывезла его жена. Спустя 3 ранения и ампутацию полный кавалер Ордена Мужества пытается понять, почему его семейная жизнь растворилась, как и фотографии в соцсетях.
Тому що це так новина, російські так звані традиційні сімейні цінності – це всього лиш вигадка для того, щоб загнати довірливих людей у кайдани російської армії. Реальність вона ось яка, нікому не потрібні мародери та вбивці, що називають себе героями СВО. Росіяни воюють через кредити, а Путін стільки розповідав про добровольців, які воюють за ідею визволення Донбасу.
И потом, понимаете, разница в чем? У нас ребята-то приходят сами, записываются в армию. Они же, по сути, добровольцы. Мы же не проводим никакой массовой, тем более принудительной мобилизации, что делается в киевским режимом.
Ну ось вони, добровольці, яких загнали в окопи тотальні злидні. Відсутність будь-якої іншої роботи. Державна прикордонна служба України провела бесіду з одним з таких заробітчан, який прийшов за вбивство українців кредити виплатити.
По какой причине ты пошел на войну?
Погасить кредиты, устранить после пожара, ремонт сделать, чтобы сына забрать с интерната.
Ты проходил полноценную подготовку к войне?
Нет, навряд ли. Я был на полигоне 2 недели.
Їх там таких тисячі. Якби вони вийшли на вулиці, то точно змогли б вигнати Путіна з Кремля та жити собі в нормальній країні, де є робота, де можна без війни заробити гроші на життя. Але усвідомлюють вони це все занадто пізно, якщо встигають взагалі усвідомити.
Что бы ты хотел сказать россиянам?
Пацаны, не едьте сюда. Это не ваша война. Не надо сюда ехать.
Терміново Європа платить $1000 за вбивство росіян. Про це розповів не аби хто, а російський військовий з позивним «Балабол».
Есть ну, обычные, да, солдаты, там, военнослужащие там, Украины. Их задача тоже там оборона, там, нападение. Ну, как-то среди них там, в принципе, более-менее какие-то люди там встречаются. Потому что не все там по своему желанию, да. Наемники, у них конкретно стоит задача ликвидировать местное население. Один из пленных сказал, что за каждого убитого человека, бабушку, дедушку, ребенка $1000 платили.
А ви $1000 обрали, бо більшість росіян таких грошей ніколи в житті в руках не тримала, так? Та чого тоді так дрібно оцінювати життя російських бабок? Сказали б, що обіцяли по мільйону доларів. Україна лишає росіянам зіпсовані міста. Так-так, це не вони луплять по містах, чим попало, і рівняють землею цілі квартали авіабомбами. Це все Україна робить, щоб не дати життя русскому чоловіку.
Ну и, собственно, их задача, я так понимаю, все города, которые, к сожалению, мы брали, оставались нам в таком неприглядном виде, что ну, тот же Бахмут, там я по нему как следует полазил, Красногоровка, ну, Авдеевка, ну просто за голову хватаешься, да? А они спокойно, с чувством выполненного долга, ВСУ из этих городов оттягивается. Все. Оставили нам испорченный, поломанный город.
Просто уявіть собі рівень цинізму, до якого вони дійшли. Вони самі ж в ефірах закликали стерти українські міста з лиця землі. Але коли їх сварять за те, що вони захоплюють руїни ціною десятків тисяч життів, то винна, звісно, Україна. Просто браво, для вас окремий котел в пеклі спеціально пофарбують у триколор. Страшні українці мінують полено. Жахливі історії, про які ну просто неможливо мовчати, ну або просто вигадки російської пропаганди, щоб налякати росіян дуже і дуже страшними українцями. Слухайте уважно.
Представлены самодельные взрывные устройства, которые обнаружены в приграничье Курской области. Что-то в натуральном виде, что-то воспроизведено ввиду того, что невозможно было транспортировать, уничтожали на месте. Так вот, допустим, один из образцов — это обычное деревянное полено. Обнаружили его саперы своим острым взглядом. То есть Не характерен ни природный распил при обнаружении, то есть при извлечении обнаружили, что есть две тротиловые шашки по 200 грамм и огнепроводный шнур с двух сторон.
Коротше, ідея в тому, що курянин повернеться додому і піде в ліс шукати дрова, щоб затопити в себе піч. І підбере таке красиве полено і кине його в багаття. Так, детонатора у цьому чудо-пристрої нема, тому його треба підпалити, щоб він вибухнув. Оце так ефективність, скажіть, а потім курянин такий.
Уважаемые, кто делает вот эти свечи, туда диверсии, они взрываются.
Ну і звісно, щоб куряни не так сильно боялись, місцева влада вирішила їх трохи втішити. Всім, хто залишився без даху над головою, щедра російська влада подарувала цукрову вату. Їжте, не обляпайтесь. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.